В мотоциклі є така невеличка штучка. Якщо вона не відкрутиться, то кіна не буде. О, зашибісь.
Світло, камера, мотор.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Мотоцикліст Байкер. Я зараз буду міняти гальмівну рідину на своєму мотоциклі і травити байки про байки. Ну, точніше, байки про гальма. Що ця рідина тут робить, яку сюди заливати і як часто міняти, про це та інше це відео. Гідравлічні гальма працюють за таким принципом.
Натискаємо на головний циліндр, відпрацьовує робочий і тисне на колодки. Відпускаємо головний циліндр, робочий відпускає колодки.
З цієї моделі зрозуміло, які функції виконує гальмівна рідина. Перше – це передача зусиль, тобто рідина не має стискатись. Друге – наші поршні рухаються, тому гальмівна рідина повинна мати змащувальні властивості. Третє – наші гальма зроблені зі сталі, тому антикорозійні властивості також мають бути у нашій рідині. Ну і четверте, гальмування пов'язане з виділенням тепла, з високими температурами, тому гальмівна рідина повинна мати високу температуру кипіння. З останнім треба розібратися. Коли рідина закипає, вона частково переходить у газ, газ добре стискається і в системі працює як пружина і не передає зусилля на колодки. Що, дуже складно? Ні, насправді складно було з першими гальмами, коли дядьки ще їздили на возах. Тоді використовували підкладень. Це такий залізний башмак, який кріпився мотузкою або цепом до воза. І дядько, лежачи на возі, клав його на колесо, колесо прокручувалось, притискало його до землі і переставало крутитись. Тобто на транспортному засобі одна кобила, чотири колеса, гальмує лише одне і відразу в'юз. Насправді його використовували як стояночний, або щоб віз не скотився з гори, ну або щоб коні не втягли воза куди захочуть.
На каретах використовували гальма з дерев'яними колодками, які притискались ручним важелем до залізної, а потім до гумової шини дерев'яного колеса. Але у тисяча вісімсот дев'яностих роках такі гальма вже застаріли, бо два брата з Парижу представили світу гумові пневмошини.
Зараз у нас двадцять перше століття, вже минуло двадцяте, а то було аж в дев'ятнадцятому столітті, і е, прізвище винахідників пневмошин Мішлен. Може, чули. Щоб відкрутити цей штуцер, потрібен ключ на десять, а на задньому колесу ключ на вісім. Чому так, не знаю. Так, надіваю шланг і невеличкий пристрій, який допоможе мені прокачувати гальма.
За інструкцією треба качнути, відкрутити цей штуцер, вийде трохи тормозухи, потім закрутити. Щоб цим не займатися, я ставлю такий клапан.
Це акваріумний клапан. Він використовується для повітря. З появою пневмошин почалась епоха барабанних гальм з тросовим приводом. Такі можна зустріти на мотоциклах радянського виробництва. В гідравлічних гальмах гальмівна рідина виконує роль такого собі троса. Застосування різних циліндрів дозволяє використовувати ефект редуктора. Головний циліндр малого діаметра і довгий рухаємо на більшу відстань з невеликим зусиллям. При цьому робочий більшого діаметра рухається на невелику відстань, але з більшою силою. Рідина з часом втрачає свої властивості, тому її треба міняти.
Да, вже час її міняти.
Як часто треба міняти гальмівну рідину? Тут рекомендації виробників різняться. Дехто пише один раз на два-три роки, дехто пише один раз на два роки для систем до три і раз на три роки для систем до чотири і до п'ять крапка один. Але треба ще враховувати, як експлуатується мотоцикл. ДОТ – це стандарт Міністерства транспорту Сполучених Штатів Америки. Але нам заморачуватись не треба. Ми дивимося документацію на мотоцикл і льємо те, що сказано в документації. Що написано в документації до Lifan K P двісті, ну, я не знайшов. А може на самому бачку написано, що туди заливати?
М? Дот чотири. Хі, ти диви.
Іншу рідину використовувати типа можна, але це більше, мабуть, для спортсменів. І треба розуміти, на що ти це робиш і які будуть наслідки. Але утримайтесь від експериментів, якщо на вашому мотоциклі стоїть А Б С. Там стоять електроклапана, і як вони будуть працювати, коли залити іншу рідину, я не знаю. До речі, А Б С – це не нова тема.
Перші спроби розробити А Б С були зроблені понад сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. І не для авто і мототранспорту, а для літаків.
Справа в тому, що коли літак сідає на злетну смугу, на смузі може бути вода, крига, мокра трава, і цю машину треба зупинити в межах смуги, і щоб е, літак не викотився за смугу і не з'їхав в сторону з неї. В ті часи електроніки не було, і як працювала ця система, я навіть гадки не маю.
Лише з появою електронних систем вдалося реалізувати систему А Б С. Це зробили Daimler-Benz і компанія Bosch. Звісно, що новою системою комплектувалися лише преміумні авто, а першим мотоциклом, на якому була застосована система А Б С, був Тріумф.
Ух ти, потекла вже. Так, дуже відкрутив. В моєму гаражі тріумфом не пахне. На мотоциклі моєму теж А Б С немає. Надії на електроніку ніякої, тому за гальмами доглядати треба ще більш ретельно.
Тут процедура та сама, тільки тут бачок трохи інший, і рівень треба дивитись по цим міткам. З прокачкою гальм на сьогодні все. Якщо сподобалось, ставте вподобайку і починайте чекати нових сюжетів. Якщо є що доповнити, пишіть в коментарях. Бувайте, побачимось на дорогах.
Поразливав тут. Це тільки в кіно все гарно виглядає.
Роботи тут насправді десять хвилин наперед, десять хвилин назад. Якщо не займатися тут болтовньою і цим блогерством, тут камеру виставляти, я не випрашую тих лайків. А якщо досі ти не поставив вподобайку, ну ти іменно ото гнида. Фу.